Ну, зранку повітряна тривога. Почали збивати ракети. Ракети все. Були вдома. На роботу треба було йти. На роботу не пішов, тому що повітряна тривога, і саме ракети збивають, то я і не вийшов. Підождали там. Ну, коротше, всі поки вийшли в коридор, і тут прильот, тут взрыв, і повиносили все. І рама, і стекла, все повиносили. Попало, воно, поки воно камінь попав сюди, зрикошетило на дверку туди.
Повітряна тривога, я прокинувся заздалегідь, чув, як пролітали ракети. Після цього я трішки більше накрився ковдрою, от, і почув характерний свист і дуже гучний вибух.
Угу.
Після цього на мене посипались уламки мого скла. От, прибігла кицька, яка була в сусідній кімнаті, яка злякалась вибуху, і сховалась до мене за диван.
Він був у квартирі, як увалило, почув свист, успів вибігти в коридор.
Ага.
Произошов взрыв, там скільки метрів 10 чи 15 від вікон.
Ну так.
Повилітали всі вікна, як ви бачите, побило все, що можна було, вся техніка, побита, комп'ютери.